Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами розпаковка і перші враження одразу двох арабських ароматів. <laughs> Нічому життя мене не вчить, знову накупила арабів сліпу, але в мене є таке, знаєте, виправдання невеличке. Ці аромати бовталися десь там, в моєму такому лінивому віш-листі, який називається «Спробувати». Я просто хотіла спробувати ці парфуми і відмітила їх для себе. В мене вони стоять в обраних на мейкапі, на Notino. Просто чекали от сьогоднішнього дня. Коротше говоря, чекали вони якоїсь такої події. А ця подія називається акції. Акції і знижки – це взагалі зло, я вважаю, для парфумерних любителів, тому що е, губиться оцей вішліст, губиться, все губиться взагалі, це як, знаєте, <laughs> ганчірка, червона ганчірка на бика діє, о, якщо ми бачимо знижки, розпродаж і так далі. Ну, коротше говоря, я саме на це повелася. Купила ці два аромати на сайті Notino, тому що на них була знижка. Знаєте, коли я подивилася, в принципі, скільки коштують ці аромати і скільки мені обійдеться купити від Левант на попробувати, а ще у різних продавців, а це значить, треба платити за дві доставки. Коротше говоря, я вирішила, що мені проще заплатити одну доставку з Notino і отримати одразу повноцінні флакони. Я дуже сподіваюся, що вони мене не розчарують, але м, такий е, черв'ячок е, сомнення все рівно є. Ну, давайте я почну розпаковувати і буду по ходу діла розповідати. Ось така карабінь. Е, коли я клала ці аромати в корзину, то Notino е, самостійно додала мені в корзину купу подарунків від бренду Dior. Я не знаю, що в них там за акція на Dior, але ну, приємно, дякую. Е, мені тільки не сподобалося, що не можна було самостійно вибрати подарунок, а вони просто от поставили тебя перед фактом, так сказати. І так, у мене тут два саважа, три саважа, с ума сойти. Один загубився. А, от вилетів. Просто вилетів, але він є. Так, у мене Sauvage Eau de Parfum, Sauvage Elixir і Sauvage просто парфам. Как интересно! Знаєте, я колись Sauvage пробувала давно. В магазині він мені не дуже зайшов, ну він мені здався таким банальним хлопчачим люксом. Цей аромат дуже подобається моїй мамі. Ну, от я покажу ці пробнички. Да, я боюсь, щоб не повилітали звідти просто.
Пробірочки. Не знаю, чи в цьому відео ми зрівняємо, ну, навряд чи, або вже, напевно, в якомусь окремому відео. Я розповім, чим же вони відрізняються, якщо вони взагалі відрізняються. Але я пам'ятаю своє знайомство з Sauvage. Ну, мене не дуже вразив как би, цей парфум, але я, звичайний Eau de Parfum, здається, пробувала давним-давно. Так, від Dior якийсь серум, ну дякую, скільки тут мілілітр, пожалуйста. Получите, розпишитесь. Якийсь тональний крем, сподіваюсь, не надто темний, ось такий, так само від Dior. Купила два араба, отримала купу подарунків. Я дуже вдячна Нотіну, насправді, за цей Sauvage, за можливість спробувати і, можливо, порівняти і так далі. J'adore Eau de Parfum. Аромат, який мені не подобається. Піде комусь на подарунок. Не люблю J'adore, там ці туберози, вони мене дратують. І ще якийсь, ще якийсь, походу, серум ось такий. Прикольний. Також один мілілітр манюсічки. Що ж, перейдемо до арабів. Перший аромат, який я собі замовила, ось так от він виглядає, і називається він Хайба, якщо я правильно вимовляю, від бренду Ajmal. Ось таке от пакування. Звичайна слюда, все як завжди. Чому я захотіла цей аромат? Тому що колись, мені здається, в минулому році, здається, в минулому році, хтось в, в якийсь парфумерний чат закинув е, значить, цей флакон, зображення цього флакону або посилання на якийсь магазин. Коротше, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що просто я побачила цей флакончик, і то, та людина, яка закинула, значить, цю інформацію про, про цей аромат, написала, що дуже класний аромат, от всім раджу, класний арабський парфум, бюджетний і так далі. Я пішла чи, чи то за посиланням, чи просто в Google подивитися, що воно таке, і побачила, що аромат досить популярний. До речі, на фрагрантиці в нього рейтинг чотири крапка п'ятнадцять, тобто вище чотирьох балів у нього бал, рейтинг. І, ну, це досить високий рейтинг, але я маю зауважити, що зазвичай на фрагрантиці це загальна, да? Тобто по всьому світу ми дивимося бали, це не лише там в Україні або в Європі, це загалом. Коли мова йде про арабські аромати, ось такі бюджетні, то я б так підозрюю, що люди ставлять свої оцінки цим ароматам, виходячи з ціни все ж таки. Тобто за таку ціну це класний парфум, тому йому ставлять високий бал. Це не завжди відповідає дійсності, як на мене. <laughs> Того, що, ну, деякі аромати бюджетні, але вони, ну, насправді, ну, окей, особисто мені не дуже подобаються, але при цьому мають дуже високий рейтинг. Наприклад, Латафа Хамра. Латафа Хамра – це найпопулярніший аромат дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертого, здається, перепрошую, двадцять четвертого року.
По версії фрагрантики. Тобто на фрагрантиці найпопулярніший аромат – це Латафа Хамра. І тільки зараз вдумайтесь в це, от зараз ми трішечки такий ліричний такий відступ. Араби займають першу сходинку. Я не прихильник бренду Латафа загалом, але вона займає перше місце в рейтингу за версією фрагрантики. Тобто всі користувачі фрагрантики відмічають Латафу. Латафа найпопулярніший бренд, за нею йде Діор. Можете собі уявити. Хоча нещодавно хтось в чаті писав, що найпродава... найпродаваніший взагалі парфум в світі зараз вважається J'adore, J'adore від Dior, він продається кожних десять секунд. Так от Латафа Хамра по версії фрагрантики перегнала J'adore Dior. Розумієте, так? Вот. Але мені особисто Латафа Хамра не подобається, хоча це взагалі бестселер, всі там тащаться від цього аромату. Ну, коротше говоря, відступили ми. Я до того, що араби вийшли, вони не виходять, вони вже вийшли на ось цей ринок. Спочатку вони, ну, важко собі було уявити е, ту Латафу ще десять років назад, яку ми знаємо зараз. Ну, там, що в нас було десять років назад? Рахба. Рахба від Латафи. І подивіться, що Латафа робить зараз. Просто купа всього за доступні гроші. І я так підозрюю, що і вже я бачу цю тенденцію підвищення цін на бренд Латафа, і не тільки на неї, а взагалі на арабські бренди. Тому це досить таки, я думаю, що якісь європейські концерни все ж таки будуть викуповувати ці арабські бренди. Ну, така моя думка, ви можете з цим погоджуватися. Я знаю, що дуже багато хейтерів, особливо е, у нас на україномовному ютубі парфумерному, що стосується арабських ароматів. Ну, а, ну, как би, побачимо, побачимо. Да? Я впевнена, що араби просто м, стануть на таку достойну, так сказати. Ну, їх просто поставлять туди, е, гіганти, да? На сходинку. Ну, якщо не е, на рівні, не на рівні, звичайно, там Діора чи Шанель, але на рівні такого середнього люксу. Середній люкс – це от Латафа абсолютно конкурентоспроможна з ними. І якщо брати середній люкс, я не знаю, Jimmy Choo який-небудь, да? От, я не знаю, що мені там в голову приходить, Issey Miyake, то аромати від бренду Латафа в порівнянні і мені подобаються більше. Ну, ну коротше, окей, ви зрозуміли. Це не звертайте уваги, ви собі робіть висновки самі, я як би поділилася своїми думками. Розпаковую ось цю хайбу. Дуже щільна ця слюда. Ну, звичайне, звичайне пакування. Тут, звичайно, воно таке красиве, якесь географічно так оформлено, геометрично. А ось такі ромбики там всякі туди-сюди.
Нічого особливого, друзі, все як завжди. Не будемо багато уваги приділяти коробочкам. Ну, красиво, що вона така жовта. І тут у нас, власне, знаходиться флакончик. Він, в принципі, був зафіксований з цією штучкою, так що все в порядку. Флакончик просто дуже мені сподобався по фото. І от зараз він мені подобається. Він в арабському стилі. В арабському стилі, от, е, якщо повернутися до теми латафи, ну і не тільки латафи, взагалі арабської парфумерії, яка виходить на новий ринок, європейський ринок і так далі, то ми бачимо, що флакончики йдуть такі більш вже згладжені, так сказати, приємніші європейському оку, так би мовити. Да? Деякі, деякі аромати у цих арабських брендів, у них флакони такі відверто арабські. От я вважаю, що ось цей от флакон, він такий відверто арабський, тобто цей аромат, скоріш за все, має такий арабський дух, так би мовити, дуже східний аромат, я так думаю. Я не знаю абсолютно, друзі, абсолютно сліпа покупка. Звичайно, мені, я буду розповідати про цей аромат, коли його розношу, якщо він мені сподобається. Зараз це просто-просто перші враження, самі перші. Ну, мені подобається цей флакончик, класний. Ой, як він пахне. Аромат був випущений, я вам зачитаю піраміду по версії фрагрантики, знову ж таки. Цей аромат був випущений у дві тисячі двадцятому році. В верхніх нотах тут троянда, шафран, мускатний горіх, конвалія. Середні ноти пачулі, нагармота, амбра. І в базі в нас сандал, гваяк, мускус і кедр. Аромат одразу пахне сандалом, трояндою. Е, перепрошую, не сандалом, а шафраном. Боже, що я сьогодні заговарююсь? Шафран, троянда, оцей ут, гваяк, пачулі, безумовно, амбра, нагармота, все це є, мускатний горіх. От коли я дивлюсь на цю піраміду, я розумію, що я відчуваю все, окрім конвалії. Троянда шикарна, багата, східна, це сто відсотків східна композиція, але не зрозумійте мене неправильно. Це не ось ці, знаєте, як в нас люблять казати, вонючі араби, оця вонюча база арабська, от це все, цього тут немає. Я ніколи такого не кажу, вонюча якась арабська база, я не знаю, що це таке. Для мене вонюче може бути тільки амбродеревина, яка от особисто для мене, для мого носу сприймається як справді щось таке смердюче, щось таке, знаєте, що може викликати в мене сльозоточивість очей. Тобто воно до такої степені мені виїдає очі, що я не можу взагалі вдох зробити. То тут такого немає. Якщо ви маєте на увазі це арабські мускуси, да? От я не знаю, що, що люди мають на увазі, коли таке говорять. Арабські вонючі бази, вонючі мускуси. Це, тут немає нічого такого, тут немає амбродеревини, про яку я сказала. Якщо ви не знаєте, що таке амбродеревина, то це щось таке подібне. Якщо ви е, нюхали аромат Кірки від Тіціано Терензі, він побудований на амбродеревині. Оце от воно. Ну, кірки чомусь не називають вонючою арабською базою, да? <laughs> Або вонючими арабськими мускусами. Ні, друзі, це шикарна троянда, вона тут одразу вгадується. Це ут, безумовно, але настільки він приємний, от композиція по-справжньому східна. Просто браво, бравісімо, що я можу сказати, це тільки браво, бравісімо. Я чула колись огляд Лейли, була така блогерша, ну вона, можливо, і є, я не знаю, де ділась Лейла, я думаю, всі е, знають її. <clears throat> То вона казала, що цей аромат все ж таки вона сприймає як е, чоловічий аромат. Я тут не погоджуюсь, не погоджуюсь, друзі. Це східна, багата, пишна е, троянда, от східна троянда е, у всій своїй красі. Якщо, ну, я можу порівняти це з якимись монталівськими трояндами, але знову ж таки, знайдуться люди, які напишуть: я не люблю вонючі монталівські мускуси <laughs> або монталівські там троянди, друзі. Взагалі бренд Монталь, він же ж у нас как би направлений і випускає. Взагалі, коли я вперше дізналася про бренд Монталь, понюхала його, це було років шість-сім назад, тоді говорили про те, що П'єр Монталь жив на Сході і приніс в Європу ось ці от східні, как би, східну парфумерію, перероблену на європейський лад. От так от, простими словами вам сказала. Тобто той самий Монталь, він все ж таки більш східні має напрямки парфумерії, хоча зараз взагалі у бренду Монталь шикарні аромати, і коли люди говорять, знову плюються на Монталь, я тут дуже не погоджуюсь, тому що я особисто, коли заходжу в Брокард і бачу сто п'ятсот флакончиків однакових Монталь, звичайно, можна загубитися в них. І, як правило, тестери є тільки суперпопулярних ароматів і тих, які вже всім оскомину набили. Там Roses Musk, Chocolate Greedy, вот это все, Intense Cafe, яке вже всім приїлося. Ну, повірте, у бренду Монталь є купа шикарних ароматів, тому не надо. Вот. Якщо вам подобаються монталівські вот ці троянди, то це от воно схоже, тому що і Монталь, як я вже казала, такий більш східний має напрямок в парфумерії. І ось ця хайба, це суто східний аромат. Тут дуже, тут просто дуже неймовірно красива троянда. Я навіть не очікувала, що її буде тут так багато, і вона буде тут така гарна, тому що, знову ж таки, коли я слухала Лейлу, вона казала, що це щось чоловіче. І людина, яка кидала посилання на цей парфум, про що я говорила на початку відео, це також був чоловік.
Але, але це, звичайно, це троянда унісексу. Тобто, будь ласка, носіть хто хоче, але я не погоджуюсь, що це суто чоловічий парфум. Ні в якому разі. Це абсолютний унісекс, це шикарна троянда, збагачена ось цим удом, але він тут тільки відтіняє троянду, він тут не такий їдючий, не якийсь зубодробітельний, оцей, знаєте, такий медицинський уд, він аж такий металевий, це не такий уд. Аромат, блін, він шикарний, друзі. Враховуючи ту ціну, яку я за нього заплатила, це просто знахідка за свій, за свій цінник. Шикарний аромат. Просто рекомендаціон всім, хто не боїться відверто східного напрямку, шикарних троянд, пачулі, деревина, уди, якісь спеції східні. Східний аромат, східне звучання, східний бренд, все круто, прям попадання в десяточку, шикарний флакончик. От рекомендую, друзі. Принаймні до затесту. Принаймні до затесту і за ту ціну це просто бомба. Просто, ну, повірте мені, коли я дивлюсь на цінник того ж Issey Miyake або того ж Jimmy Choo, ну, как би, це ні в який, ні в яке порівняння не йде. Так, ну і ще один аромат, і тут я дуже сильно кинула на пол. Дуже сильно боюсь помилитися. Це у нас бренд Al Haramain, або, ну, ну, напевно, так правильно, Al Haramain, наскільки я от чула, да? Аромат називається Khulasat Al-Oud. Цей парфум так само я м, бачила. Я десь бачила. Я дивилася теж огляди в когось. Ну, ще до, до ковідні часи, щоб ще не так, не те, що до воєнні часи, до ковідні. А, можливо, так само в Лейли. От я вже зараз не згадаю. І е, останнім часом він мені почав попадатися. О, отак, коли я листаю там в інтернеті щось, якісь сайти, там мейкапи, Notino, він мені почав попадатися. Хоча він в мене був відмічений, він в мене стояв так само там в залайканих, тобто я за ним спостерігала за цінником. І е, мій глядач е, останнім часом почав часто показувати цей аромат в телеграм-каналі, і я подумала, що б мені б і не спробувати, да? Це щось повинно бути. Я очікую сухофруктів і очікую шкіри. Але <clears throat> я очікую шкіри ем, якоїсь іної, ну, тобто якоїсь такої шкіри, яку я ще не відчувала. Давайте так. Того, що по відгукам я так зрозуміла, що це не оці Том Фордоподібні шкіри, да? Як називається ця сполука, ізотіл, коротше, не пам'ятаю, як називається ця сполука, на якій будуються оці всі шкіряні аромати. Чому ми в багатьох парфумах вгадуємо або тосканську шкіру, або омбре леза, Том Форд. Ну, він мені вже відверто оскомину набив. А от, хочеться щось другого. От, і це повинно бути щось друге. Я навіть от заходжу зараз на фрагрантику, дивлюся на аромати, з якими порівнюється цей парфум, і тут немає жодного європейського аромату в першій десятці. Тут іде якийсь арабі парфум, Кана Колмас, я не знаю, певно, якийсь араб. Знову якийсь від Swiss Arabian йде в порівнянні, Бакхур. Ну, коротше, все східні якісь аромати, тому я тут розраховую почути якусь таку східну шкіру, шкіру на східний манер. А тут о, така штучка, <laughs> така, знаєте, як взуття кладуть або в сумки. Е, ну, флакон відверто чоловічий. Боже, яка бодя, просто бутиліра, подивіться. Я мало приділила увагу коробочці, ну, вона сама обикновенна, нічого особливого. Е, це щось неймовірне. Боже, я думала, це шкіра буде, це якась резина. М-м. Оце таке прорезинене, знаєте. Я б сказала би, <clears throat> що воно мені нагадує, але не буду. Чуть-чуть негативна така штучка. Так, а як же ж оце відкрити? Ну, зараз поламаю і все. Боже, як його відкрити? Блогер, на якого ви заслужили. Друзі, це, це запальничка, походу. Ну, такої собі удовольствие, не дуже легко відкривається. Типу, ну, яка запальничка? Це фляга. Що, що я говорю? Це ж фляга. Да, це фляга, ніяка не запальничка. Так, я боюсь, якщо чесно. Я прям боюсь, що воно мене розчарує. О, пішло, пішло. Ну, такий цікавий. Це вже не, ну, в порівнянні, да, це такий відверто східний, класний такий флакон. Це, ну, такое, що-то странненьке. Так, що у нас тут? Солодкі ноти. Мені так подобається от, цей компонент солодкі ноти. Ну, как би там собі фантазуйте, що ви хочете, то там хай буде. Солодкі ноти. Може, це цукор, може, це, я не знаю, буряк цукровий, що там ще може бути. Ну, що в нас ще солодке є? Солодкі ноти, троянда, морські ноти. Середні ноти – шкіра, дим, деревинні ноти, цитруси, база, смоли, амбра, лабданум, мускус. Що чую я? Дим одразу.
Дим, дим, дим. Дим. Шкіра така чорна. Я бачу перед собою грубу шкірянку. Знаєте, от такий от чоловік, який працює десь в котельні. Там, де вуголь треба підкидати. Знаєте, от колись в паровози їздили на вуглі. Ем, от щось таке димить, воно постійно димить. І постійно потрібно це вугля туди підкидати. І ця людина знаходиться в грубій шкіряній куртці, такій, не просто кусуха, а така, ну, конкретна. А куртка тепла, шкіряна, і в карманах чомусь <laughs> в неї оці солодкі ноти. Ну, тобто, коли я дивлюсь на фрагрантиці, на цей компонент, то воно таке, знаєте, як якісь мармеладки в розсип ідуть, такі кольорові. От таке враження, що це оці мішки мармеладні, харібо, чи як вони називаються. Повні кармани цих мішок, причому без упаковки, ви поняли. Блін, прикольний аромат, сухофруктний такий. До речі, немає сухофруктів. Ну, ці солодкі ноти таку картину ніби як малюють. Ну, все. Це прийшов дід з роботи, а він в котельні працює. Прийшов з роботи, осінь, холодно, болото, така мряка, якийсь туман. Вже вечір, все, ми сидимо, світло виключили, ми під, біля лампочки керосинової. Дід приходить в тій куртці, знімає, і ми що ти приніс, і він нам з тої куртки достає якісь конфети. Отака от тема. Дуже цікавий аромат. Боже, той так гарно розкрився, це просто вау. Друзі, я ні в якому разі не рекомендую купувати ці аромати всліпу, тільки якщо ви не любитель е, погратися в цю гру. Знаєте, бо я от іноді люблю. Не хочеться от купувати всліпу щось е, там дороговартісне і так далі, а отаке от там до тисячі гривень, якщо там ви, знаєте, помішані вже на цьому парфумі, якщо ви там вже подивилися сто-п'ятсот оглядів, перечитали всі відгуки, от воно вас муляє, я вважаю, можна. <laughs> Цікавий аромат. Я навіть не знаю, що він мені нагадує. Він мені щось нагадує, ну, типу, ну, тому що тут така, знаєте, збірна, ніби як солянка, тут щось є від інтерлюду, оцей дим, напевно, тут щось є від е, фрапін, оці от сухофрукти, от така от, знаєте, засолка з оцих усіх таких от культових, я би сказала, ароматів. Цей буде більш в чоловічу сторону, все ж таки. Хоча, ну, він унісекс. Я таке ношу, люблю, але я знаю, що не всі жінки таке можуть витримувати. Тут не така шкіра, вона не кисла, вона не така не, Немає оцих шин, да, горілих, типу як в Шалімарі. Це не така шкіра, вона не груба. Ну, вона як би груба, но за рахунок оцих от солодких якихось підв'ялених фруктів, вона така стає м'яка. І тут немає копоті. От, знаєте, незважаючи на те, що це от котельня, тут копоті я не відчуваю. Це просто дим. Він якось так чітко відчувається, цей дим. Це не то, що там, знаєте, якась копоть, коли от воно, ти щось там запалюєш цю грубу, а там тяга кудись не туди, і цей дим починає валити, і там глаза сльозяться. Це не така копоть, це от просто дим. Коротше говоря, це шкіряна куртка, продимлена з солодкими сухофруктами, цукерками. Класний аромат. Це троянда, неймовірна троянда, східні спеції, пачулі і легка така удовість. Обидва аромата мені дуже сподобались. Ура! Ніякої амбродеревини я не відчуваю. І, до речі, ці аромати на рахунок Аль-Харамейн я не знаю. Тут не вказаний, на жаль, рік, але він достатньо древній, цей парфум, тому що я, ну, я давно е, його собі відмітила. Хайба тут відзначений як аромат двадцятого року. Не знаю. Обидва гарні. Обидва класні. Класні парфуми. Ура! Я молодець, що я ризикнула і не прогадала. Друзі, якщо ви знайомі з цими парфумами, то, звичайно, напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже-дуже цікаво. Я дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього самого хорошого, прекрасного, чудесного. Бережіть себе і всім па-па.